Покровський напрямок на сьогоднішній день лишається найбільш пріоритетним для ворога. Російські війська кидають туди найбільші ресурси. Попри те, наші військові мужньо стримують ворожі атаки. Серед тих, хто саме зараз впевнено тримає натиск окупантів, і воїни двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Ситуація доволі важка, але контрольована. Тобто десантники стоять на своїх позиціях, не відходять, тримають оборону.
Під час короткочасних перерв між боями часу на відпочинок немає. Військові тренуються, аби бути готовими до виконання найскладніших завдань.
Головна мета кожного десантника – це завжди покращувати свої вміння та навички. Тобто, в першу чергу, повітряна підготовка – це є основний, основна, основний предмет підготовки десантно-штурмових військ, і тому ми на це також звертаємо увагу. Відповідно, помимо того, що військовослужбовець навчається безпарашутному десантуванню, він покращує свої психологічні навички. Тобто це є також і психологічна підготовка, дає кожному військовослужбовцю більше впевненості в своїх діях, більше впевненості в собі.
Сьогодні бійці будуть відточувати навички відразу по виконанню кількох вправ.
Перша вправа – це була десантування безпарашутним способом, відповідно, за допомогою комплекту змінного бортового обладнання «Канат один». Відповідно, не, не, не завжди складки місцевості можуть дозволити нам десантуватися парашутним способом або посадочним способом. Тому ми проводимо десантування за допомогою спеціального канату, який на це розрахований. Відповідно, військовослужбовці покидають повітряне судно в лісистій місцевості, можуть, відповідно, в тих місцях, де не може приземлитись вертоліт або повітряне судно, відповідно.
Аби більш детально зрозуміти особливості тренування, разом із десантниками ми також піднялися на борт гелікоптера.
Там ніякої страховки немає. Тобто, коли інструктор випускає військовослужбовця, він ще може його придержати чуть-чуть. А коли він вже виходить повністю на канат, він е, страхує сам себе. Тобто це дуже небезпечно, але всі справляються завдяки е, гарній підготовці.
Як зазначає інструктор, під час виконання завдання дуже важливо опанувати свої емоції і не дати їм вийти з-під контролю.
Всі емоції допомагають. Той же самий страх часто береже. Страха нема лише у дурнів, а дурнів до нас не беруть.
Друга вправа, майстерність якої відточували сьогодні січеславці, це евакуація поранених з поля бою за умов, коли наземним транспортом вивезти їх неможливо. Від злагодженості роботи у бойових умовах залежить життя поранених побратимів, тому на тренуваннях кожен викладається на сто відсотків.
Це сім'я, ми, друг, ми один одного підтримуємо, разом встаємо, разом лягаємо, разом снідаємо, разом вечеряємо.
Ну а наша знімальна група буде спостерігати за виконанням завдання з висоти.
Наразі ми перебуваємо на Бандера на висоті понад сто метрів.
У кожного бійця своя історія та своя причина, чому він сьогодні у лавах двадцять п'ятої бригади.
Я хотів завжди іспитати себе, на що я здатний, чи я можу витримати в таких умовах. І щоб моєму сину не було за мене стидно, що його батько там сидить вдома і тому подібне.
Але у кожного з них спільна думка, що ця бригада найкраща.
На даний час двадцять п'ята повітряно-десантна бригада Січеславська – це найкраща бригада взагалі з бойових бригад. Я вважаю, що рівні командирів, начальників штабів у нас дуже високі. Злагодженість підрозділів та їх бойовий досвід, вони нам дозволяють робити те, що, ну, не кожній бригаді дано.
Тренування добігає кінця, і бійцям час повертатися до виконання бойових завдань.
Противник е, масово перейшов до таких активних, активних дій по всіх, по всіх лініях фронту. Відповідно, наше основне завдання – це завдавати йому максимальних втрат, максимально його нищити, не давати йому не проходити ні одного метра нашої землі.
Слава Україні! Героям слава! Пішли! Січеславцям! Слава! Слава! Слава!